Uh, my name is uh, Ingrid. I work at the agricultural schools Mære and Skjetlein at uh, the development uh, department. And um, we provide courses for farmers related to agriculture, forestry, and local food. And we take part in a variety of projects with the different partners. So we are situated in Norway, four hundred kilometers south of the polar circle.
Цей проект мав на меті показати використання біочару, але ми, на жаль, не могли купити жоден біочар, тому що на ринку його не було на той момент. І також керівники ферм сказали, що я не думаю, що він нам стане в нагоді, біочар, оскільки нам потрібно управляти фермою в органічному ключі. Ми це робили останні двадцять років, наші ґрунти в хорошому стані. Проте, коли ми почули про виробника, який називався Urban Nature, який постачає збагачене біовугілля, біочар для міських місцевостей, для також присадибних ділянок та е, теплиць. І цей біочар, він вимочувався у суміші мікроорганізмів, який мав би збагатити ґрунти та бути корисним для рослин. Також це використання може бути корисним у вели-, у великому масштабі. Ми хотіли подивитися, що станеться, е, і зробити також е, не просто демонстраційний проект. Також ми вирішили використати компост з ферми у цьому проєкті. Тоді ми зробили шість посадкових ділянок, і ми використали на трьох з них компост. І ось ви бачите на цій фотографії це трактор, це фермерський компост, який зроблений з перегною попередніх врожаїв і, а, і гною, переважно це продукція а, від коней. І ми бачимо, що тут застосовується в кінці травня розкидання цього матеріалу між двома е, стовбами. Ви бачите зліва один стовп, номер один. Сюди, там на першому була велика кількість на квадратний метр, потім менше, потім чотири. І на четвертому стовбі, на четвертому ви бачите два літри застосовано, застосовані, і на останньому вісім літрів біочару на восьми квадратних метрах. Тому ми додали ще компост у ряді номер один, два і три.
Після вісімнадцяти днів, я сподіваюся, що ви бачите чітко ці фотографії, тому що після вісімнадцяти, через вісімнадцять днів ми різко побачили різницю у кольорі, які, у кольорі трави, яка виросла на цьому демонстраційному майданчику. І особливо також під цим кутом ви можете побачити цю ділянку демонстраційну, і ви бачите, яке там, наскільки там багато виросло рослин. Ми продовжували фотографувати, здійснювати фотофіксацію протягом літа, і ви бачите зараз ряд номер три, він є зліду, зліва, і на ньому не було застосовано біочару. В нього такий більш світлий зелений колір, ніж на інших рядах. І ми також бачимо більш інтенсивний колір там, де було застосовано більше біочару, збагаченого біочару. І також у нас є ряд, який так званий ряд для полінаторів, в основному це квіти, для того, щоб допомогти комахам. Вона йде перед, вона висіяна перед полем з ячменем, отже, маючи біочар і цей компост на половині рядів. Якщо ви побачите ці білі, подивитесь на ці білі стовби, ви бачите ряд висіяний для полінаторів, і також ви бачите, де посіє, де застосований біочар, там, де висіяний ячмінь, і ряди, де біочару не було. Ми чітко бачимо, що рослини вищі і більш квітучі. Тому на цій фотографії ми намагались показати різницю. Стрілка вказує, де був застосований збагачений біочар, і ви можете побачити різницю також у колосках ячменю. Один з них більший, і ви бачите колір також, один з них зеленіший. І ви бачите там, де була більша смуга квітів для полінаторів, також ми бачимо кращий результат. Це не науковий проєкт, це, це більше як демонстраційний експериментальний майданчик, але ми бачимо, що відбувалося. Потім був ще один ефект, ви побачите, коли з, з ходом літа, з плином літа ми бачимо, як трава почала хилитися, як урожай почав хилитися, особливо там, де були ряди з чотирма і восьма літрами, ячмінь почав опускатися, почав лягати, і ми не знаємо чому, але ми помітили, що вони були, колоски були, були більші, були важчі, і, можливо, саме стебло не справлялося з вагою. Ми не знаємо.
І потім ми готувалися до збору урожаю. Ми побачили ефект також у різній кількості збору урожаю. Також ми подивилися, що і ком-, на компості, там, де був компост, був диво, д-, на диво негативний ефект. Без застосування компосту ми отримали кращі результати, це нас здивувало. І також в нас виникло, відповідно, більше питань. Що було в цьому компості? Ми насправді ж не знаємо, чи це було просто компостна яма, ніхто не доглядав за нею, ніхто не займався цим компостом. Але насправді питання було, чи цей компост відповідав потребам ячменю і вимогам. І також, які мікроорганізми жили в ньому, ми насправді ж не знали. Тому система ґрунту, вона, екосистема ґрунту, вона дуже складна, і нам потрібно більше довідатися, як вона працює. І також нам потрібно більше було дізнатися про сам компост. Отже, наші керівники ферми і супервізор, сільськогосподарський супервізор, вони провели інспекцію поля перед збором урожаю, і ми поки отримали дуже цікаві результати, які натомість породили багато цікавих запитань. Я вибрала п'ятнадцять колосків з полем, де було, де не був застосований біочар, вони справа. І потім п'ятнадцять з, з тої ділянки, де було чотири кілограма на квадратний метр біочару, просто для порівняння. І я їх також відклала в сторону, і знову ж таки, це, це не наукові результати, я, я, я знаю. Але різниця між цими двома зразками показує, що п'ятнадцять колосків, які були вирощені за допомогою біочару, вони були важчі на двадцять два відсотки. Тому одна була три вісім грами, один колосок, а один до тридцяти одного грама. Також пізніше ми змогли зібрати біоч... ми взяли біочар, який не був використаний, просто простий біочар, чистий, і ми хотіли порівняти е, також ці результати з результатами студентів е, з навчального закладу сільськогосподарського і провести такий тест, щоб подивитися, який ефект між збагаченим та збагаченим, зарядженим біочаром і незбагаченим біочаром. Отже, ми тут бачимо, що використовувалось багато горщиків, і фотографії показують результат. Було чотири різні типи сумішей у горщиках. Одна зліва – це просто глинистий ґрунт.
Це притаманний цій зоні ґрунт, тип ґрунту. Другий номер – це глинистий ґрунт і десять відсотків біочару. Він не заряджений чи не містить ніяких мікроорганізмів, не збагачений. Номер три – це глинист, глинистий ґрунт і десять відсотків збагаченого біогло-, біовугілля з мікроорганізмами. І справді ми можемо бачити тут результат. І номер чотири – це десять відсотків, е, десятивідсоткове збагачене біовугілля, і, е, ми бачимо суміш, але тут немає глинистого, глинистого ґрунту. Можливо, це, це вибрані випадковим, е, способом горщики, в-, але ми бачимо різницю між використанням збагаченого і незбагаченого біочару. Так, студенти також, е, висадили їх у себе в саду. Я, на жаль, не маю кращих фотографій, але сподіваюся, вони доволі показові. І ще, е, Ян, це, е, він викладач у ще іншій школі сільського господарства, і ми, вони порівняють результати, порівнюють результати на їхньому ячмінному полі, е, і на картопляному полі. Вон-, вони отримали сорок відсотків приросту, е, урожаю картоплі на тих ділянках, які були, на яких використовувалося збагачене, використовувався збагачений біочар. Також ми хотіли перевірити, і вони хотіли зрозуміти, чи це н-, зіграв роль невелика кількість компосту, яка була додана, і вони справили такий ефект, е, такий вплив, чи, можливо, вони додали ще, е, нітрогенні добрива. І також ми бачимо картоплю, куди не додавався біочар. Ми бачимо хороший результат, але він не може, він не може навіть конкурувати, конкурувати з результатом, який ми отримали на ґрунті із застосуванням збагаченого біочару. Ми бачимо суттєвий візуальний ефект також, е, на траві. І наприкінці я хочу поділитися деякими моїми думками. Е, біовугілля може бути носієм мікроорганізмів і допомагати їм розвиватися у ґрунті. Я також думаю, що мікроорганізми і підтримка росту може допомогти вашим рослинам процвітати. І це так, як працює природа. І мікроорганізми в ґрунті допомагають рослинам, е, вони їх підживлюють, вк-, включно з азотом, і надають інші переваги. І також потрібно дава-, додавати відповідну мікрофлору, залежно від того, що ви хочете вирощувати. У нас тут справді залишилися питання щодо компосту. Ми не думаємо, що той, е, компост, е, він був, е, хорошим для цього ячменю. Можливо, Можливо, там були бактерії чи, чи якісь гриби, і їхнє співвідношення також має значення і має значення різноманіття. А все решта це вже на природі. Тому ми маємо пам'ятати, що ми маємо грати за правилами природи, і природа віддячить нам. Це такий основний принцип, на якому базується відновлювальне сільське господарство. Життя починається з мікроорганізмів у ґрунті. Сільське господарство має шість принципів. Тримайте ґрунт накритим, підтримуйте життя мікроорганізмів, мінімізування порушення ґрунту, це збереже мікроорганізми, мікроорганізми живими. І якнайбільше зберігайте живе коріння, тому що рослини живлять мікроорганізми енергією від сонця і отримують поживні речовини в обмін на, це називається шлях рідкого вуглецю. Якщо ви максимізуєте різноманітність рослин, оскільки ця максимізація, максимізація різноманіття ґрунтових мікроорганізмів і поживних речовин допомагає рослинам. Також додайте тварин. Рослини і тварини еволюціонували разом, це найкращий спосіб, щоб це зробити. І останнє, знайте ваш контекст, які можливості та обмеження для вас, для вашої сім'ї, для ферми і для місцевих екосистем. Життя мікроорганізмів у ґрунті, вони забезпечують рослини всіми мінералами, які їм необхідні, які нам необхідні. І оце, ці мікроорганізми, вони змінюють ґрунт. Тому ми також повинні працювати з мікроорганізмами. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам всього найкращого у, дві тисячі, у е, сільськогосподарському сезоні дві тисячі двадцять четвертому. Бажаю вам, щоб цей рік приніс вам мир і сміх. Дуже вам дякую.